Горпина була вдвічі в заміжжю, вперше за Опанасом Нечаєм, що через кілька місяців після весілля пішов у москалі і покинув жінку у батька. Свекор, розуміється, задержав невістку у себе, хоч і поставив для Опанаса нову хату, як оженив його, щоб на їх робила. От знайшовся у Горпини хлопчик. Після того оженив батько й молодшого сина свого Онухрія. Тісно стало в хаті. У нової невістки що не рік, то дитина. Та ще й вийшла вона така завзята, все хотіла була старшою бути. Горпина ж була таки старіша, перша невістка, та й уступати не любила. Хоч скрізь було мовчить, та все по-своєму робить. Зате свекруха полюбила нову невістку, що корову привела, і жалувала її, а на Горпину все нападалась. Остигло Горпині у свекра жити, стала вона просити, щоб її отпустили. Тільки свекор не приставав на те, бо знав, що робітник з Горпини добрий, а в хазяйстві лишні руки краще, ніж гроші. На його думку, хай же друга невістка, що була тільки на язик проворна, кидає їх разом своєю коровою, та не Горпина. Гірше всього було Горпині те, що Ятрівка і Ятрівчині діти обижали її Івася, дуже тихого хлопчика. А ще гірше те, що перед її очима чужим дітям варилась молочна каша, чужі діти їли хліб з маслом, а її Івась – ні. І гостріше гострого ножа їй було чути, як Ятрівка, сміючись, приказувала йому просити того молока і все перепитувала. А ти хіба хочеш? Справді, скажи, ану попроси, то дам. Іван усе пищав: хоцу, хоцу, ой як хоцу. Діти залягались від сміху. Горпина хапала за руку хлопця і видирала його з хати, щоб він не чув і не бачив, як їдять, і що, і щоб не смів просити. Важко було заспокоїти дитину, що верещала в одну душу: я молока хочу. Часом Горпина його била, часом умовляла. Ось я тобі пряника куплю, мій голубчичок, ось я тобі насіння насушу, ось годі, не плач. Я тобі все дам, тільки не просити в їх молока, нехай вони самі його їдять, нехай сказяться. Та як було малому не хотіти, коли бачив, що кругом щодня чавкали роти, та ще дрочились з ним. І не хотів він дивитись на материні пряники. Іншим разом свекор заступався за Горпину. Не хотів сам сідати за стіл і казав, коли молодша невістка його припрошувала до каші: як їсти, то всім разом їсти, а так оддільно я не хочу, я краще борщу з Горпиною поїм. Та їжте ж усі, хіба я бороню, чи що? Надувшись, обзивала невістка, посуваючи з серцем миску ближче до Горпини і кажучи крізь зуби: ще й вона буде носа копилити. Горпина вставала, брала на руки Івася, що простягав уже рученята до каші, й гордо одмовляла: спасибі, слава Богу, ми й так не голодні. Ще б то не голодні, коли вдома над самим хлібом сиділи, усміхався Онухрій крізь вуси.
Свекруха кричала: "Ну, вже почала приставляти, яке се горде." Івась заводив плакати, Горпина думала: оце, Боже мій, що мені з ним робити? Якби не він, то дарма. Часто, мало не щодня, не за молоко, та за щось друге заводились. Горпина з серця перекидала ятрівці горщика з кашею або ставила так, щоб збігло. Дітей її то одного, то другого, то скубне, то щипне, то штурхне. А сама мовчить, зціпивши зуби, та Івася свого од ятрівчиних очей ховає. Ятрівка її курчат душила, або яйця од її курей крала, а свекруха ще зверху Горпину пробирала. Що хитра, що горда, що люта, що мовчить та лихо думає. Їй дуже друга невістка підбріхувала на Горпину. Так прожила Горпина з бідою та тяжкою роботою. Робила вона за трьох, свекруха була вже мало на що здатна, а Онухрієва жінка не хотіла робити у свекра. Горпина таки його жалувала й слухала, бо він був хорош чоловік, нічого сказати. Аж поки він не вмер. Тоді пішла з Івасем до своєї хати жити. Перше хату її наймали і гроші свекор собі забирав. Неважко їй вдалося самій жити, бо роботи вона змалечку не боялась. Їх у батька було п'ять дівок, і через те вони робили за хлопців, і косили, і молотили, ще й на панщину ходили. Та й у свекра, як сказано, зложивши руки, не сиділа. Тут же вона на кінець зітхнула, одійшла. Ніхто над її душею не стояв, ніхто їй нічого не казав, робила, як сама знала. Компанії ж вона не любила, то й не скучала.
Ексклюзивні українські твори тільки на цьому каналі. Канал не отримує монетизації на YouTube. Щоб ми могли далі працювати для вас, зробіть, будь ласка, свій щомісячний внесок лише п'ять гривень. Дуже важливо! В описі переказу не забудьте вказати вашу адресу електронної пошти для отримання посилання на аудіокнигу. Також ви можете надсилати повідомлення на нашу електронну почту exoaia один три равлик джімейл крапка ком. Насолоджуйтесь кожним моментом. Підтримати канал та нові проекти можна за посиланням. Ми дякуємо вам за підтримку нашого каналу.